На огляді в прямому ефірі це светри утеплені. Передивляємося, кому сподобається другий мішечок, ось цей, який зараз у нас на огляді, забираємо. Підписуємося, друзі, на каналчик, слідкуємо за ефіром. Ось така чудова топова позиція. Утеплені светрики, друзі. Останні два мішечки лишилися. Штани флісові супер, дякую. І вам дякуємо, Євгенія. Сьогодні у нас зранку ще були вони, але, на жаль, вже всі мішечки розпродано. Хто встиг придбати, лишиться задоволеним. І так, друзі, а зараз забираємо останні два мішечки утеплені светри. Позиція під кодом три нуль тридцять сім. Доброго ранку всім. Светри утеплені, останні два мішечки. У нас в наявності лишилося, хто бажає придбати. <laughs> Я встигла зранку. Так, Євгенія, знаємо. Ваші мішечки відклали. І так, друзі, зараз у нас на огляді другий мішечок, лот номер два. Светри утеплені. Перший мішечок можете переглянути в групі Viber, а в прямому ефірі зараз лот номер два, другий мішечок. Хто бажає придбати, забираємо. Останні два лоти лишилося. Тапаємо, друзі, по ефірчику, ділимося трансляцією, а далі у нас на огляді в прямому ефірі будуть флісові кофточки. І так, хто бажає светри утеплені, пишемо «беру». Забираємо лот номер два, другий мішечок, який я щойно відзняв і показав. Підписуйтеся, друзі, на каналчик, долучайтеся до нашої групи у Viber, куди викладаються